Так от, нещодавно Міністерство оборони своїм наказом номер 463 від 10.07 затвердила оці критерії визначення підприємств установ організацій, а також юридичних осіб приватного права, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, і цей наказ набрав чинності 26.07.24 року. Так от, згідно цього наказу, такими критеріями, крім надання послуг з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, є, це пункт перший, здійснення юридичними особами приватного права установчі документи, яких визначають благодійну діяльність в одній чи кількох сферах згідно закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, виробництва, закупівлі товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ або інших військових формувань за минулий період, не менш як за 12 місяців до дня подачі звернення з розрахунком 10 мільйонів гривень, 10 мільйонів гривень допомоги на одного військовозобов'язаного, що пропонується до бронювання. Тобто, відповідно, 10 мільйонів на рік ви повинні показати на одного заброньованого. А якщо вам потрібна правова допомога у питаннях бронювання, оформлення відстрочки, представництва інтересів у міністерствах та відомствах, звертайтеся. І взагалі я раджу підписатися на мій телеграм-канал, там ви зможете знайти також чат, а саме чат-бот, є адвокат, який може надавати вам консультації, фактично інформацію безкоштовно.